Доброго здоров'я, доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Дві теми, тези, роздуми. Це буревісник і мир. А буревісник – це така ракета, яка ніби є у Російській Федерації, яка ніби пролетіла 14 тисяч кілометрів, яка нібито дуже вправно подолала все, яка має живлення ядерне, атомне, там атомний маленький реактор, і він, значить, може безстроково літати навколо земної кулі і так далі, і тому подібне. Тут треба сказати, що це, мабуть, на 95-99% або на 100% брехня. Чому? Тому що вчені давним-давно зневірились в можливість створення такої штуки, яка буде літати і вічно літати, бо там дійсно, ну, оця термоядерний синтез, ця реакція, вона може тривати досить довго, роками, і оце весь час вона буде живити щось, що буде літати. Ну, як атомні підводні човни, як атомні ледоколи, криголами, перепрошую, от, і так далі, тому подібне. Ну, це можна зробити на землі, це можна зробити, мабуть, на воді, але це величезні такі реактори, і дуже складно собі уявити маленький реактор, який буде кудись заправлений, там ще треба ще якісь там внутрішні оздоблення, устаткування, там якісь інженерні винаходи і так далі. І тому це мало ймовірно. Дійсно, в Росії десь років 10 чи 20, ну, була така інформація, вони десь там на Кольському півострові на крайній півночі, за полярним колом, значить, вони робили випробування, там загинули 5 людей, наскільки я розумію, якраз від випромінювання. Це перший пункт. Другий пункт, чому це, мабуть, брехня, тому що її дуже добре видно. Це ж радіація, і її дуже легко спостерігати із землі, і з повітря, і з космосу, і так далі. Якби щось таке полетіло десь, то, мабуть, окрім росіян, ще б хтось сказав, що у нас, значить, таке є, ми таке побачили, от воно полетіло, от у них таке є, точніше. От, а ми американці, ми канадійці, ми англійці, ми австралійці, ми новозеландці, ми там африканці, хто завгодно, ми китайці, ми побачили, о, да, там воно летить. Але коли воно летить, воно випускає під собою величезну кількість радіації, і це забруднення радіоактивне, це, коротше, головний біль величезної сили, ваги, важкості і так далі. І тому людство вже відмовилося давним-давно, бо це все робилося і американцями, і натівцями впродовж існування Радянського Союзу з моменту, коли було винайдена ядерна атомна бомба, потім ядерна бомба і так далі, і так далі, то це люди подумали, а якщо запхати це зробити маленький реактор, який буде живити велику ракету, і ця ракета буде літати, і літати, і літати.
От, і дійсно, її може там якось програмувати, вона може вниз, може вгору, може вліво, право, кудись там. Ну, коротше, не обмежена ця вся сила цієї ракети. Ну, ми бачимо, що вони кудись запустили, щось сказали, що вони запустили, жодного підтвердження нема. Школи давним-давно всі втрачені російські, радянські, точніше, оці люди, які займалися всіми цими, і академік Сахаров, академік Харитон, академік Зельдович, академіки, там їх багато, Курчатов, академік Корольов. Вони всі займалися такими речами, які називаються ядерний щит країни Рад. От, ну і потім вони всі повимирали, і залишилися якісь інженери, якісь на рівні кандидатів наук, які, безперечно, цього зробити не зможуть. Ну, у мене враження, що і не зробили. Але розмов багато, що у нас таке є, у нас таке є, і таке у них є ще така залежність, як тільки щось Америка скаже, те, що не подобається Росії, то відразу вилазить якийсь російський дядя і каже: а у нас зато ми, а зато ми будемо бомбити, а зато ми будемо пускати, а зато ми це зробимо. Ну, вони це не зроблять, тому що є Китай, який категорично проти використання ядерного будь-чого, будь-де на земній кулі, і тому, безперечно, з Китаєм ніхто не буде сваритися, і з Америкою ніхто не буде сваритися, ну і так далі, тому подібне. І взагалі оця історія про те, я десь читав, це не пам'ятаю дуже докладно, що сталося на Кольському півострові, як вони там готували цей, значить, цю ракету, чи те. І досі ніхто не знає, лежить вона під водою, ніби яка і випромінює, і наражає на небезпеку всіх людей, які живуть там поруч з цим місцем, де вона мала би полетіти, але не полетіла, а впала в воду. От така от історія. Тому хвилюватися аж так сильно не треба. Друга тема – це мир. Ну, ніби пан Зеленський, президент України, сказав, що пан Стармер, прем'єр Британії, ніби має план закінчення війни, і він буде остаточно готовий за 7-10 днів. І я тут вирішив подумати над тим, чи настане від цього мир. Скажу вам відверто, не настане. Я можу тільки сказати, що мир, що почнеться таке дуже повільне, таке мляве таке закінчення. І це закінчення мляве буде тривати місяцями, я так собі уявляю. Навіть якщо росіяни погодяться, потім вони почнуть провокації, потім вони почнуть. Вони будуть росіянами, вони не можуть перетворитися на китайців, на українців, на поляків, на американців, на африканців, на латиноамериканців. Ні, не вийде. Вони можуть щось навіть підписати, сказати окей, а потім спровокувати, а потім сказати, що це все українці, це не ми, а потім сказати, що і нас там нет, а потім ще щось сказати, і воно, значить, знов почне щось стріляти, потім буде якось Закінчувати стрілянина, меншити, потім знову збільшення, потім зменшення і так далі, і тому подібне. І вірити абсолютно я не можу в те, що вони зможуть якось. Але якщо ми станемо на дорогу миру, ми, тобто людство, тобто цивілізовані країни, то вже треба розуміти, що людство з неї не зійде. Буде посилюватися тиски, Росія буде занепадати, економіка, фінанси будуть тріщати, оце тріскотіння вже доноситься з Кремля, вже можна, якщо прислухатися, дослухати, що там такі тріщинки йдуть, от шпаринки вже навіть не тріщинки, ну і так далі. І це все разом воно буде якимось чином впливати на Кремль, на стан здоров'я Путіна і так далі, і тому подібне. І сподіваємося на те, що воно все закінчиться все ж таки, принаймні не на користь Росії. Оце те, що я би хотів би сказати. Про українську користь подумаємо ми, подумаємо українці, досягнемо ми її чи ні, цю користь, це від нас залежить, а от від всіх і нас також залежить, що буде відбуватися в Росії, поки Росія рухається в прірву, і ми з цього приводу дуже посміхаємося, радіємо і сподіваємося на швидке досягнення мети, а саме прірви. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Єдине, що я хотів сказати, що Буревісник написав сам твір Горький, такий пролетарський письменник, якого дуже любив Ленін, і під час мого юнацтва, перебування в школі і в університеті ми знущалися з всіх популярних комуністичних творів і, значить, оцей «Песнь о буревестнике», там, ну, про те, що буревестник – це ніби така уособлення революції, і революціонер якийсь там Ленін, чи Сталін, чи якийсь Мао Цзедун, чи якийсь Гітлер. Ну, коротше, оця вся зграя, значить, садистів. От він літає, і він хоче революції, а всі навколо бояться революції, вони не хочуть революції, а він, і там є слова, які ми дуже любили, вони так звучать, вони звучать: «Глупый пингвин робко прячет тело там какое-то в утесах». Тобто пінгвін поганий. Ну, ми, безперечно, переробили: «Глупый пингвин робко прячет, умный гордо достает». Що це означає? Подумайте самі. З вами був Микола Вересень. Bye-bye. Так, треба це вимикати. Як? Отак.